Вітаю вас, мої маленькі друзі! Відгадайте загадку. Я цього святого дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці. Відгадали, хто це? Так, це святий Миколай. День Святого Миколая – найулюбленіше свято всіх дітей. Як ви гадаєте, чому? В цей день він приносить діткам гостинці, які кладе у чобіток. Сьогодні ми з вами перетворимося на модельєрів та конструкторів і спробуємо зробити незвичайні чобітки для гостинців від Святого Миколая. Цікаво, чи вдасться це нам? Чи зможемо ми зробити об'ємні чобітки з каблучком? Для виготовлення чобітків необхідно стаканчики з-під йогурту, кольоровий картон, фоаміран, аркуш паперу, лінійка, простий олівець, клейовий пістолет або клей ПВА, вата, пензлик, ватні палички, манна крупа, двосторонній скотч, ножиці. Користуємося під наглядом дорослих. Беремо стаканчик та обрізаємо ободок. Та робимо заміри для чобітка. Для цього ми від каблучка відміряємо висоту вище стаканчика на 5 см. На аркуші паперу відміряємо смужку. Висота стакана плюс 5 см додаткова висота для халяви чобітка. Відрізаємо смужку, відміряємо середину стакана та прикладаємо смужку до іншої сторони. Відміряємо зверху 5 см і придаємо форму передку.
Складаємо смужку навпіл та вирізаємо деталі нашого чобітка. У нас вийшло відразу дві викройки. Прикладаємо до фоамірану, обводимо та вирізаємо їх. У мене чобіток буде червоного кольору, а ви можете зробити з такого кольору, який вам до вподоби. Приклеюємо деталі на стакан за допомогою клейового пістолету, щоб надати чобітку об'ємної форми. Увага! Клейовим пістолетом користуються тільки дорослі. Від середини стакана намащуємо клеєм штрихом до іншої сторони та приклеюємо одну частину чобітка. Другу деталь наклеюємо так само, слідкуйте за моїми рухами. Краї склеюємо стик в стик. Змащуємо клеєм частини передка та з'єднуємо їх. Ось так. Верхню бокову частину нашого чобітка змащуємо клеєм та з'єднуємо стик в стик. Чобіток у нас готовий. Чим його можна оздобити? Для оздоблення чобітка візьмемо вату, змащуємо гарячим клеєм верхні сторони чобітка та прикладаємо вату. Ось такий чобіток у мене вийшов. Для виготовлення іншого варіанту чобітка з картону беремо деталі, виготовлені за зразком. За допомогою двостороннього скотчу приклеюємо їх на стаканчик. Слідкуйте за моїми рухами. Бокові частини чобітка склеїмо двостороннім скотчем стик в стик. Ось так.
Передок чобітка склеюємо двостороннім скотчем. Для оздоблення нашого чобітка приклеюємо вату на клей ПВА. Щоб прикрасити наш чобіток, використовуємо манну крупу та клей. Наносимо ватною паличкою, змоченою у клей, різні візерунки та присипаємо манною крупою. Зайве струшуємо. Ви можете прикрасити по-іншому. Ось такий чобіток у мене вийшов. А який чобіток вийшов у вас? Погляньте, мені вдалося зробити об'ємні чобітки з каблучком, а вам? Чекаємо на ваші фото.